Доброго дня, любі малята! На цьому тижні ми з вами ведемо розмову про дім, в якому я живу. Ми можемо жити в великих будинках багатоповерхових, так і в маленьких будинках одноповерхових. У нас в будинку є різні кімнати, а в кімнатах стоять меблі. Сьогодні я пропоную вам провести наше заняття про меблі, пригадати, які меблі ви знаєте, для чого вони потрібні. І перше, що я пропоную вам розпочати сьогоднішнє заняття, це відгадування загадок. Отже, починаємо. Так приємно любій мамі відпочити на дивані, звичайно ж. Сорочки, білизну, шарфи ми повісимо до шафи, звичайно. Змайстрували, як годиться, хлопчики для книг поличку. Чашки й блюдечка малі стоять на обідньому столі. Щоб повісити портрет, я заліз на табурет, звичайно. У кожного в домі така дивина, братів аж чотири, а шапка одна. Це стіл. Без тулуба, а з ногами, бо з голови, а зі спинкою. Це стілець. В ній посуд весь стоїть завжди, і бруду не зайти туди. Це буфет, звичайно. На чотирьох ногах стою, ходити зовсім я не можу. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене відпочивати. Це ліжечко, наше улюблене ліжечко. Діти, і ми впоралися з усіма загадками. Давайте ще раз назвемо, які ж меблі ми бачимо в даній кімнаті. Та які ми побачимо тут іграшки. Погляньте, книжкова полиця. На ній іграшка є зайчика, чебурашки, а також стоять книжки. Повторюємо, книжкова поличка. Поруч з нею стоїть шафа.
Так, під поличкою стоїть стіл, а біля нього сті... стул, стілець. Під стулом заховався автобус. Подивіться, квітка у горщику. А за горщиком заховалося що? Так, м'ячик. А яка іграшка заховалась на ліжку? Ведмедик. Так, а що ми бачимо під ліжком? Під ліжком килимок. Давайте ще раз скажемо, що є на полиці? На полиці є книжки та іграшки зайчика та чебурашки. Яка іграшка знаходиться під стільчиком? Під стільчиком знаходиться автобус. Яка іграшка заховалася за горщиком із фікусом? Це м'ячик. М'ячик заховався за горщиком із фікусом. Молодці! Діти, назвіть ці меблі. Зліва у нас що? Диван, а справа стілець. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб на них сидіти, відпочивати. Скажіть, будь ласка, чим же вони схожі? Вони схожі тим, що потрібні для того, щоб на них відпочивати. А чим вони відрізняються? Диван він великий, м'який, а стілець маленький. На дивані можуть сидіти багато людей, а на стільці сидітиме тільки одна людина. Отже, вони схожі тим, що мають однакове значення, вони потрібні для того, щоб відпочивати, але мають різний вигляд. Так. Давайте пограємо в гру, яка називається «Один багато». Дивіться, один стіл, а багато столів. Звичайно, давайте ще раз повторимо. Один стіл, багато столів. Добре. Один стілець, багато стільців. Повторюємо. Один стілець, багато стільців.
Один диван, багато диванів. Повторюємо. Один диван, багато диванів. Так, а тепер погляньте. Одна шафа, багато шаф. Повторюємо. Одна шафа, багато шаф. Молодці. Рушаємо далі. Діти, а давайте зараз пограємо в гру, яка називається «Де сховалася Оленка?». Де лялька Оленка? На столі. Під стільцем. Лялька Оленка сховалася під стільцем. Лялька Оленка сидить на кріслі. Лялька Оленка сидить на кріслі. Лялька Оленка сидить на шафі. Лялька Оленка сидить на шафі. Лялька Оленка сховалася за диваном. Лялька Оленка сховалася за диваном. Лялька Оленка сидить на поличці. Лялька Оленка сидить на поличці. Лялька Оленка сидить у шафі. Лялька Оленка сидить у шафі. Молодці, малята! Ви добре впоралися з цим завданням. Я сподіваюся, що вам було цікаво на нашому занятті і ви дізналися багато нового. До нових зустрічей, малята!